Тут є двері вот. Хочеш сюди до двері?
Пак я зможу через ці зайду.
Диви на двері. Диви на двері забиті. Видиш?
Треба нам придбати металічні хороші двері, тому що зараз немає можливості зайти в укриття.
Ось сюди дивись.
Ми зайшли через цей запасний вихід. Освітлення зовсім не працює. Все є проведено, но вже все згнило.
Йдеш?
Йо, йду сюди ся водити в туалети. Санвузли є, як бачимо, є умивальники. Были. Были умивальники, вже їх немає. Была проведена вода, водопостачання, освітлення, лампочки. Была окремо у санвузлови частина, де были дві кабінкы з унітазами. Все зараз розбите, водопостачання немає, каналізація забита, все треба ремонтувати. Як бачите, все затоплено. Все затоплено, і ми ходимо по воді. То у нас був туалет для дівчат, зараз зайдемо в туалет для хлопчиків.
Другий унітаз. Умивальник.
Умивальника немає. От хлопчачий туалет.
Хлопчачий туалет.
Пісюари были даже. Бачимо, є труби водопровідні. Унітазів вже немає, вікна побиті. Тому є необхідно терміново поремонтувати каналізацію і відвести воду, зробити дренаж обов'язково. Ну, а це у нас великий зал розміром 12 на 12, де може без проблем поміститися кілька класів. І, як видите, на підлозі видно у кінці зали, що блиститься, відблискує болото. Крім цього зала, є ще два зали розміром 6 на 12. Загальна площа підвального приміщення, якщо його підготувати для розміщення дітей під час евакуації, буде складати близько 300 метрів квадратних, що для прикладу у три рази більше, ніж площа підвала під амбулаторією у селі Золотарьово.
Мусимо обов'язково відводити воду, того що не можемо інакше розмістити сюди дітей.
Все замуроване тут. То не на Вулицю.
І така ситуація з водою вже багато років. Якщо будемо ігнорувати і не будемо робити дренаж, то я думаю, що скоро наша школа вся сплісніє через нашу недбалість. І розпадеся у нас на очах, того що ми не хочемо виділити кошти на облаштування дренажа, щоб відвести воду з підвальних приміщень у Драгівській школі. Колись тут по всьому підвалові була проводка, було освітлення, а зараз все не працює, все потрібно наново все робити, всю електропроводку, все освітлення, все з нуля. Все не працююче, не діюче, все прогнило.
Електрика хоч проведена.
А?
Електрика може добре буде.
Проведена електрика? Все погнило, вже просто пішло.
Без резинових чоботів немає сенсу туди заходити. А почистити немає можливості, того що немає освітлення. На найближчій сесії буду подавати пропозицію про виділення 200 тисяч гривень для закупівлі металічних дверей для цього укриття, встановлення освітлення, прочистка каналізації, встановлення унітазів та умивальників. У 2024 році обов'язково потрібно буде закласти кошти для проведення водовідведення та встановлення дренажних стоків для відведення води з підвальних приміщень. Обов'язково. Я думаю, що всі ви в шокові від побаченого, але якби я вам це відео не показав, то ніхто би не почав даже ремонтувати і приводити у відповідність це укриття. Можливо, так почнеться ремонт цих приміщень.
Там ще, Іванович, є зал один.
Так я до нього не дойду без чижму.
А?
Я без чижму туди не пойду.
Ну, Іванович, я ти чижму не візьму.
Цього року мусимо зробити освітлення, тому що без освітлення ми не зможемо його нормально тут почистити і нормально в ньому працювати і проводити інші ремонтні роботи. Деякі громади будують за мільйони гривень такі нові приміщення, а нам ганьба не відремонтувати вже ті, що маємо. Надіюся на вашу підтримку і підтримаєте пропозицію про виділення коштів для облаштування цього укриття для дітей у Драгівській школі.